Розкажіть, що сьогодні за захід?
Сьогодні благодійний фонд Артема Марченка передає в Кременчуцьку початкову школу номер 15 8 комп'ютерів. Це 7 комп'ютерів плюс один для вчителя. Дані комп'ютери ми привезли з Німеччини від наших партнерів, дякуючи Аліні Кубірі і Францу. Тому дані комп'ютери будуть використовуватись для потреб дітей внутрішньо переміщених осіб, котрі тут навчаються, також для кременчуцьких дітей, для облаштування комп'ютерного класу, аби діти мали вільний розвиток в інформатиці, в пошуку інформації, для навчання і тому подібне. Це безкоштовна благодійна допомога, тому сьогодні 8 комп'ютерів на 15-ту школу ми надали. Комп'ютери зараз ми побачимо, вони невеликі, вони маленькі, компактні, тобто там великий монітор, це HP-монітор, плюс клавіатура, мишка і маленький системний блок. Тобто в разі чого його можна кудись перенести, це невеликі і негабаритні комп'ютери якраз для школи, для навчання.
На сьогоднішній день в нас є два кабінети інформатики. Це один в цьому корпусі, один в корпусі, який знаходиться на Петрівці. Але той корпус, який на Петрівці, там уже комп'ютерна техніка ще 2005 року, тому ми дуже вдячні за такий подарунок нам, за цю допомогу. Ми оновимо кабінет інформатики, це якраз 7 плюс 1 – це кабінет інформатики, 7 учнівських і один вчительський комп'ютер. Забезпечимо сучасною технікою дітей, які будуть займатися на уроках інформатики.